У цьому цеху ніхто не сидить без роботи. Складають, клеять, штампують, возять. Так працює один з найбільших експортерів області – оржівський виробник фанери.
Ми складальники, складаємо плити.
Пані Валентина – одна з півтори тисячі працівників заводу. За рік усі разом вони виробляють до вісімдесяти п'яти тисяч кубометрів фанери. Левова її частка йде на експорт. Географія покупців широчезна. Дерев'яне полотно відправляють і у Європу, і в Америку, і навіть в Австралію. Відкриттям європейських ринків тут не переймаються. Давно вже мають усі сертифікати якості. Сподіваються лише на одне.
Чекаємо єдине в зв'язку з асоціацією, що відмінять ставки ввізного мита, тоді ми ще будемо мати додаткові конкурентні переваги над, ну, скажімо, над росіянами, через те, що вони основні конкуренти наші.
Втім, ні наявність сертифікатів якості, ні стабільність продажів не дозволяють заводу стояти на місці. Здорожчання енергоресурсів підштовхує замінити частину газових котлів на твердопаливні. Це дозволить економити.
Звичайно, дешевше. Ну, ну тут ще й патріотична є складова дуже вагома, від якої ми, напевно, вона ще більш вагоміша, ніж собівартість.
Це наше правило миття рук і взагалі шапочки наші, це як для нас як отче наш в цьому плані завжди.
А це уже молокозавод фірми «Агропереробка». Старший майстер пані Валентина розповідає, як змінилось їхнє життя після запровадження у них європейських стандартів якості ІСО. Ними вони послуговуються вже більше року. Разом з підвищенням вимог до персоналу, обов'язковий свіжий одяг щодня, шапочки, рукавички та відповідне взуття. На заводі посилився і контроль за виробництвом.
Приїхало молоко, ми визначаємо гатунок. Якщо воно є відповідної якості, ми переробляємо його. У ході переробки контролюємо кожен процес і виготовляємо певний якийсь асортимент молочної продукції. Тоді після процесу технологічного, значить, готуй-, контролюємо готову продукцію.
Окрім молока, переробляють на підприємстві і фрукти, виготовляють з них сиропи, топінги та джеми. Нове устаткування дозволяє робити багато процесів безконтактними. Це теж підвищило якість та безпечність продукції. Спорудили тут і додаткову лабораторію.
Коли раніше, можливо, щось і не досліджувалося, на сьогоднішній день ми стараємося йти до Євросоюзу, перевіряємо, як вже я сказала, кожну партію виготовленої продукції по санітарно-гігієнічних показниках і по бактеріологічних показниках відповідності.
Стандарти якості ІСО – це дві складові, насамперед ефективний менеджмент, а також максимально безпечні технологічні процеси. У реконструкцію приміщень, навчання персоналу та модернізацію устаткування власники агропереробки вклали два з половиною мільйони гривень. Великі витрати – це те, що насамперед відлякує виробників від запровадження міжнародних стандартів якості. Однак тут кажуть, усе окупиться.
Коли система почала працювати, у нас практично немає повернення продукції. Браку немає, якість дуже висока. Кругом, де ми не віддаємо нашу продукцію, Повірте, віддавали в Китай, в Германію, Словенію, в Хорватію. Я вже пояснила, що ми з нового року починаємо відгрузки. Ніде не було зауважень.
Збільшення експорту, за словами Ольги Рудомської, дозволить повернути гроші, вкладені у модернізацію уже за два роки. Нині на Рівненщині фахівці нарахували два десятка підприємств, які готові працювати за цими стандартами та відправляти продукцію до країн Є С. Окрім виробництва харчів, це й тваринництво, деревообробка та машинобудування.
Одразу зауважимо, що це не є обов'язковим. Тобто, звичайно, там, скажімо, можна експортувати і без ІСО. Але якщо є сертифікат ІСО, це вже е, серйозний стимул, бонус для підприємства, що, ну, всі стандарти відповідають.
Європейці прекрасно розуміють, що відповідати їхнім стандартам важко, що це довгий шлях і що насправді не дуже багато виробників зайдуть, але все рівно це гарне рішення, чесне рішення. Те, що вони відкрилися зі своєї сторони, ми поки що закриті. Ми даємо можливість нашим виробникам підтягнутися і стати конкурентноздатними.
У збільшенні кількості таких підприємств зацікавлена і область. Це дозволить інтенсивніше наповнювати бюджет регіону.
Покриття експортом імпорту у нас іде більше як в два рази. От, до прикладу, по Україні це цифра становить один крапка нуль три. От, відповідно, ми показуємо набагато вищий рівень, ніж загальноукраїнський. От, але це не значить, що потрібно зупинятися, потрібно розвиватися і працювати надалі.
Ірина Василовська, Микола Штемпель. Інформаційна програма «День».